Джем з смородини дуже смачний, солодкий, корисний, а саме головне, що він натуральний, без хімії. Для цього нам потрібно смородину перебрати від листочків, гілочок. Заливаємо холодною водою смородину, промиваємо її, пересипаємо в каструлю, вливаємо сто грам води, обов'язково накриваємо кришкою і варимо п'ять хвилин. Тоді пробиваємо блендером, щоб утворилося в нас однорідне пюре. Ось таке. Всипаємо цукор. На три кілограми смородини я дала два кілограми цукру. Перемішуємо і ще варимо десять хвилин на слабкому вогні. Тоді гарячим вливаємо в чисті банки. Банки я не стерилізую, просто чисті сухі банки вливаємо гаряче варення. Закручуємо ключем кришки і наше варення готове. А це варення постояло у мене два дні. Подивіться, яке воно гарненьке, тверде, солоденьке. Дивіться, яка смакота. М-м-м. Обов'язково спробуйте його. Смачного вам!